Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. У студії працює Христина Дричик. І далі розповім про найголовніше. На Волині боєприпас із винищувача випадково впав на сільську хату. На Львівщині у приміщенні автосервісу знайшли застреленими двох чоловіків. Дрони вдарили по одному з найбільших нафтопаливних портів РФ. На Волині попрощалися зі старшим сержантом Олександром Гулем 1978 року народження. Про це повідомили в Устилузькій громаді. Герой народився у селі П'ятидні Володимирського району, створив сім'ю. У 2014 році брав участь в АТО і з початку повномасштабного вторгнення служив у прикордонних військах. Його життя обірвалося внаслідок важких поранень, отриманих 7 червня цьогоріч на Куп'янському напрямку. Попрощатися із відважним захисником прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі. Зі сльозами на очах 12 вересня Луцьк попрощався із полеглим воїном Юрієм Ковальчуком. У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулося відспівування військовослужбовця. Останній бій захисник прийняв 3 листопада минулого року в районі населеного пункту Новоселидівка Донецької області. Провести героя в останню дорогу прийшли родичі, побратими військовослужбовця та просто небайдужі лучани. Тепер воїну назавжди 36 років. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам. У Волинській області на житловий будинок упав боєприпас із літака. Інформацію про цей інцидент підтвердили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у ДБР.
За фактом падіння авіаційного боєприпасу з українського винищувача на території села Копилля розпочато кримінальне провадження. На місце події виїхала слідчо-оперативна група ДБР. Триває досудове розслідування за частиною 2 статті 416 Кримінального кодексу України.
На відео, опублікованому у мережі, видно, що спочатку місцеві мешканці намагалися самотужки загасити вогонь. Та внаслідок падіння боєприпасу з українського винищувача будинок згорів майже вщент. На щастя, ніхто не постраждав. Нині ж з'ясовують усі обставини інциденту. На Волині не відчинили укриття під час атаки шахедів, повідомляють у ДСНС області. Зазначають, що до поліції надійшло звернення від мешканки міста Нововолинська щодо відсутності безперешкодного доступу до укриття під час повітряної тривоги у ніч на 10 вересня. Згодом встановили, що охоронець одного із закладів не відчинив укриття. За цим фактом відповідальну особу притягнули до адмінвідповідальності.
На Волині викрили масштабну схему незаконної вирубки лісу. У лісових масивах Ростанського лісництва Любомльського надлісництва виявили 904 незаконно зрізані дерева різних порід. Період рубки – 2025 рік. За даними Державної екологічної інспекції Волині, група осіб організувала схему привласнення лісодеревини, завдавши природі збитків на майже 350 тисяч гривень. Інспектори представляють інтереси потерпілої сторони у справі. У діях фігурантів вбачаються ознаки кримінальних правопорушень, незаконна порубка лісу, привласнення та розтрата майна, а також одержання неправомірної вигоди службовими особами. Розслідування триває. У Луцьку можуть підняти вартість проїзду у тролейбусах слідом за маршрутками. Нагадаємо, менше двох тижнів тому у місті здорожчав проїзд у маршрутних таксі із 14 до 18 гривень. Цілком можливо, що за ними зросте вартість проїзду і в тролейбусах. Втім, на думку представника громадянського руху «Свідомі» Михайла Находа, нині жодних підстав для такого кроку немає.
Піднімати вартість проїзду в тролейбусах недоцільно з тої причини, що для цього немає необхідного обґрунтування. І навіть показники діяльності підприємства, Луцького підприємства електротранспорту показують, що підприємство успішне, воно навіть роздало 19 мільйонів в цьому році.
Водночас у Луцькій громаді вже є приклади необґрунтованого зростання тарифів. Зокрема, місяць тому на 10% підняли вартість вивезення сміття. А нещодавно мерія запустила процедуру підвищення плати за ведення торгівлі у центральному парку. Тож, як зауважив Михайло Наход, виглядає все так, наче керівництво міста усвідомило, що виборів найближчим часом не буде, турбуватися про людей особливо не варто, та взяло курс на підняття тарифів на різні послуги. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Війська РФ вранці 12 вересня атакували ударними БПЛА промислову зону на околиці Сум. Там загинув охоронець. Про це повідомили в Сумській ОВА. Два вибухи, які сьогодні чули всі в місті, це приліт ворожих безпілотників по нежитловому приміщенню, розповів очільник Сум Артем Кобзар. За даними ОВА, на місці атаки виникла пожежа, пошкоджено транспорт та нежитлові будівлі. На місці працювали всі екстрені служби. Під завалами виявили тіло загиблого охоронця. Крім того, зранку окупанти завдали ракетного удару по Битицькому старостату Сумської громади. Наслідки атаки уточнюються. У селі Підрясне, що на Львівщині, відбулася стрілянина. Як встановила поліція, попередньо під час конфлікту чоловік, який орендував приміщення автосервісу, спочатку застрелив орендодавця, а потім вчинив самогубство, здійснивши смертельний постріл собі у груди. Повідомлення про звуки пострілів на автосервісі надійшло на лінію 102 о 12-й годині. Правоохоронці, які прибули на виклик, виявили на місці тіла двох чоловіків без ознак життя з вогнепальними пораненнями. Там таки поліцейські вилучили знаряддя вбивства – карабін «Сайга», який скеровано на експертне дослідження.
На Рівненщині у населеному пункті Гоща сталося ДТП. Авто розірвало навпіл. Як повідомляють у поліції, киянин за кермом автомобіля «Тойота» різко загальмував, не впорався з керуванням та врізався у металевий стовп. Від удару автомобіль розірвало натовп, одна частина лишилася на дорозі, інша з водієм злетіла у кювет. Чоловіка доставили до медичного закладу, де діагностували забій ноги. Після надання допомоги його відпустили. Чоловік був тверезий, він пояснив, що задрімав і йому здалося, що на дорозі перебувала людина. В одній із квартир Києва знайшли тіла 14-річної дівчини та її 38-річної матері. Як повідомили у поліції Києва, їх міг убити співмешканець жінки, який раніше вчинив самогубство. Тіла киянки та її доньки знайшли у квартирі, яку вони орендували. Жінок почали розшукувати після того, як на сполох забила бабуся, яка не могла зв'язатися з донькою та онукою. Правоохоронці встановили, що причиною смерті жінки та її доньки стало удушення. Виявилося, що разом із ними проживав 37-річний співмешканець убитої, громадянин Азербайджану. 10 вересня він наклав на себе руки, скинувшись із 20-го поверху вікна квартири, яку орендував на добу. Нині з'ясовують усі обставини моторошного вбивства. Фермера з Вінницької області обвинувачують у торгівлі людьми. Як повідомляє обласна прокуратура, йому інкриміновано вербування, переховування людей з метою трудової експлуатації. Згідно матеріалів слідства, обвинувачений упродовж тривалого часу, обманюючи чоловіків, що мали уразливий стан через складні життєві обставини, експлуатував їх на роботах у власному господарстві, на фермі з вирощування великої рогатої худоби. Наймаючи людей на роботу, фермер обіцяв необхідне харчування, гідне проживання, гарні умови праці, постійний заробіток. Але нічого з обіцяного не виконав. Досудове розслідування за цим фактом завершилося. Незабаром справу фермера розглядатимуть у суді. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож тепер до новин світу. У Ленінградській області РФ невідомі дрони вдарили по нафтопаливному порту Приморськ. Загорівся один із кораблів. Про це повідомляє губернатор Ленінградської області. За його словами, вночі над областю силами і засобами ППО було знищено понад 30 дронів. Зафіксовано падіння осколків і уламків БПЛА у кількох місцях і селах. У порту Приморськ ліквідовано відкрите горіння на судні. Загрози затоплення і розливу нафтопродуктів немає, повідомив губернатор. Він додав, що в Приморську також загасили пожежу на насосній станції. На відео та фото, опублікованих у мережі, було видно дим, що здійнявся над районом порту Приморськ.
Уряд Німеччини затвердив на допомогу Україні у 2026-2027 роках приблизно на 10 мільярдів євро менше від початкового запиту відомства. Про це повідомляє видання «Європейська правда» з посиланням на Білд. Зокрема, ця цифра вказана в документі Федерального міністерства оборони, який надісланий наприкінці серпня депутатам Бундестагу. Згідно з ним, ще в червні Міністерство оборони подало до Міністерства фінансів заявку на майже 16 мільярдів євро на наступний рік і понад 12 мільярдів євро на 2027 рік для військової підтримки України. Але на обидва роки було затверджено лише по 9 мільярдів євро, включаючи 500 мільйонів євро, що будуть повернуті із фонду ЄС. Це означає, що Міністерству оборони наразі бракує 10 мільярдів євро на нагальні і частково вже обіцяні оборонні проєкти для України. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із КОНКУРЕНТ ТВ. Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.